Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу, зокрема українського спорту та українського тенісу. Супер новина! Весь рік ми говорили про цей теніс, весь рік ми оглядали цей теніс і таки ми дочекалися великої перемоги, хоч і специфічної. Українка Людмила Кіченок в парі з латвійкою Єленою Остапенко виграють Grand Slam US Open 2024. Весь рік дана пара йшла до цієї перемоги. В січні місяці перемога в Брізбені. В тому ж таки самому січні на першому грандслемі цього сезону Australian Open була перша спроба виграти турнір подібної категорії, тому що грали у фіналі, але там, на жаль, програли. В червні перемога на траві на турнірі в Істборні і от нарешті US Open, де вони не були фаворитами, оскільки, зокрема, сіялися лише під сьомим номером, але вони таки цей титул виграли. Сьогодні ми поговоримо, як же їм це вдалося зробити. А вдалося їм це зробити не те, що переконливо, а я б навіть сказав домінантно. На шляху до фіналу не програли жодного сету, причому в переважній більшості поєдинків на 100% тримали свою подачу. У фіналі вони були фаворитами, зважаючи на те, що грали проти несіяної пари в складі француженки Крістіни Младенович та китаянки Шуай Джань. Але пари мега досвідченої, 11 гренслемів на двох у цих тенісисток. Особливо, звичайно ж, вирізняється француженка Младенович, у якої 9, 6 у парних змаганнях і 3 у міксті, у змішаних парах. І на контрасті Кіченок та Остапенко, у яких лише 2 грандслеми на двох, про них ми трішки пізніше поговоримо. Але як і йшли до фіналу, перемагаючи всіх 2-0, так і фінал виграли 2-0. Причому на старті поєдинку складалося враження, що буде все доволі таки просто, оскільки відразу з брейком повели Кіченок та Остапенко 3-0, потім 4-1, а от за рахунку 4-2, як грім серед ясного неба, програють свою подачу під 0. Прикрість полягала в тому, що в цей момент подавала Людмила і програла свою подачу під 0, причому на брейкпойнті супротивниць Людмила допускає подвійну помилку. А вже за рахунку 4-4, коли подавала Остапенко, у супротивниць було аж 5 брейкпойнтів, але україно-латвійська пара витримала, виграла свою подачу і потім зробила брейк. Щоправда, не без допомоги супротивниць, оскільки на сетпойнті для Остапенко та Кіченок супротивниці допускаються подвійну помилку уже свою. І таким чином перший сет 6-4 за Кіченок та Остапенко. А от другий розпочинався на їхній подачі і відразу опинилися в ролі наздоганяючих, тому що свій гейм програли. До рахунку 3-2 лідирували Джан та Младенович, а потім все перевернулося з ніг на голову або ж з голови на ноги, оскільки з 2-3 на 6-3 для Кіченок та Остапенко. Неймовірний чемпіонський, я б навіть сказав, ривок, мало помилялися і таки здобули перемогу. Щоправда, не безпроблемно, оскільки за рахунку 5-3 подавали не на сет, не на матч, а подавали на титул. Робила це Остапенко, нібито спокійно 40-15, подвійний так званий championship Але не реалізували. Остапенко спочатку пробила в аут, потім в сітку. Заробляють ще один, і тут цей championship point відбирає арбітр, оскільки помічає, що Людмила двічі ракеткою зіграла по м'ячу. Попросили відеоповтор українка та латвійка, але арбітр своє рішення не відмінив. Тим не менше, заробили четвертий championship point і таки його реалізували. 6-4, 6-3, рівно за 1,5 години перемога Людмили та Єлени. І є неймовірний титул. Ну а тепер давайте поговоримо про гренслеми. Як я сказав раніше, для обох це другий гренслем в кар'єрі. Пам'ятаємо, що в 2017 році Єлена Остапенко виграла в одиночних змаганнях Ролан Гаррос. Гренслем на ґрунті – це, звичайно ж, мега топовий рівень. Але і у Людмили є свій гренслем. Рік тому в міксі вона виграла Вімблдон разом з хорватом Мате Павічем. Так, це, можливо, не настільки топовий рівень, як у Остапенко, але також гренслем. Тобто два сезони поспіль Людмила виграє гренслеми. Є гренслем на траві, є гренслем відтепер і на харді, можливо, потрібно задуматись про гренслем на ґрунті. Тим паче, що в одному з попередніх сезонів Людмила та Єлена діставалися до півфіналу Ролан Гаррос, тобто, в принципі, було недалечко. А там, можливо, вже можна буде засягнути і на повний шолом, тобто на всі 4 гренслеми. Ну, щоправда, це вже розмови про наступний сезон або ж наступні сезони. Поки що, я думаю, будуть радіти та відпочивати. Аплодуємо. Дякую за увагу, за підтримку каналу, за приділений час. На все добре.